А ми мали дуже цікавий досвід. Я був найняв аудиторську компанію, яку я попросив проаналізувати наших пацієнтів, з ними поспілкуватися.
Угу.
Ми попередили перед тим пацієнтів та дізнатися, чому вони лікувалися в нас в клініці, чому вони обрали нас. І був дуже цікава була інформація. По-перше, середній пацієнт, середньостатистичний, який до нас приходив в клініку, знав мене особисто, як мінімум через соцмережі, це в середньому два роки, навіть до трьох років деякі люди слідкували.
Угу.
Тобто це те, про що я говорив. Для пацієнта зрозуміло, що надзвичайно важливим являється а. клінічний результат, що вони бачать знову ж таки через соцмережі, б. твої цінності як людини, і у моєму випадку доволі часто, це я чую від пацієнтів, це є рівень експертності. І ми якраз дізналися, що е, після того, як завершується лікування, пацієнти деякі аж відчувають сум, що вже от вже все, і вони до нас просто приходять в гості навіть кави попити.
Угу.
Тому що вони знають, що в нас є тепло, затишно, тепло, я говорю, не градуси, так, а обстановку, <laughs> як то кажуть.
Да, да.
І тому якраз цим ми вибудовуємо ось це коло наших друзів. І я люблю завжди казати на первинній консультації, що зрозумійте одну річ. З моменту, як ви починаєте лікування в нашій клініці, ми з вами, так би мовити, стаємо однією родиною, і ми будемо йти через роки. І коли люди чують це, вони розуміють, що ми на себе беремо відповідальність за їхнє здоров'я на довготривалий період часу.
Угу.
І, відповідно, після цього вони нам довіряють і залишаються з нами, знову ж таки, вже протягом багато-багато років.